Перший раз повезли шістсот бан-, тушоно-, банок тушонки. Це було те, що ми повезли. І повезли ми теплі речі. Світера, і спортивний одяг і так далі, і так далі. Повезли ще берцо, скільки могли закупити. Це перша поїздка, і це перша поїздка у нас була на Єлизаветовка, це Мар'їнський район. Єлизаветовка, це двадцять кілометрів від Дон-, Донецька.
А після цього поїздки на схід стали звичними та за розкладом. Перші п'ять років війни двічі на місяць. Тепер, коли мають більшу машину та можливість відвести більше необхідних речей, на Донеччину їздять щомісяця.
Ми одну, од-, один підрозділ, е, обез-, забезпечували, але потім уже почалося, їдеш по дорозі, бачиш, якийсь підрозділ стоїть, заїхали до них, їм щось, е, од-, одгрузили, потім поїхали далі, тим вигрузили. І це почалося, почалося так набирати підрозділи, підрозділи. На, на теперішній час ми їздимо, ну, вісім, десять підрозділів. Зараз ми їздимо, е, машина у нас, е, дві з половиною тонни тонаж, і ми їздимо один раз, е, по всьому периметру, тобто захватуємо весь Доне-, всю Донецьку область.
Раніше Григорій Янченко, якого у Херсоні та Україні знають як дядю Гришу, працював на ринку. Там продавав газети, але це було до дві тисячі чотирнадцятого.
У чотирнадцятому році я, як щирий українець, мені хотілося самому, е, бути на передку, але по, по, по стану свого здоров'я я не міг і не знав, як допомагати нашим бійцям. Але одного разу мені підсказали, говорять, ти збирай кошти, пожертви, а потім на ці пожертвування ти будеш возити на передок для бійців те, що їм потрібно. Ну і з цього почалося.
Спочатку, говорить волонтер, збирати пожертви було соромно.
В мирному житті, будучи інженером-технологом, закінчивши технікум, інститут, якось, ви розумієте, як почуваєш себе, коли ти стоїш і, і збираєш кошти. Всі думають, що мене знає пів Херсона, і всі думають, Боже, до такої, до такого стану дожився, що почав збирати на, на, на життя своє. Але потім уже я вішав і табличку, що це допомога нашим бійцям на Сході. Рік, можливо, я себе почував не в своїй тарілці. Тобто мені якось люди йдуть знайомі, я схиляв голову, щоб мене, мені, мені дуже соромно було.
Але потім уже з, з роками, з роками вже звикся з, з цим. І тепер я е, дуже багато збираю. На цей момент я десь зібрав чотири мільйони грошей, і всі вони пішли е, на допомогу нашій армії.
Тепер дядя Гриша щодня приїздить на одне й те ж саме місце біля входу в торговельно-розважальний центр та збирає пожертви для українських військових. Вихідних не буває, каже чоловік, хіба що під час самої поїздки на схід або коли робить закупи, от як цього дня.
Бойцы просят лопаты, кирки. Э, Дело в том, что подходит зимний период, э, земля э, мерзлая. И вот эти кирки, кирками долбать окопы.
Кілька разів, розказує волонтери, потрапляли під обстріли. На власні очі бачили і вибухи снарядів.
Все це ну, якось е, е, підштовхує нас, волонтерів, для того, щоб ми е, допомагали нашим бійцям на- для захисту нашої країни.
Найважче, говорить волонтер, втрачати бійців.
Ви розумієте, і як себе почуває людина, коли вона в прошлу поїздку ти спілкувався з ним, а на цю поїздку його вже немає. Ви розумієте, дуже-дуже тяжко. Інколи приходиш ввечері додому після цієї роботи, приходиш додому, м, думаєш, ні, завтра візьму вихідний або геть зовсім не буду. Утром просипаєшся, і так с- перша, е, перше, що приходить в голову, це а як же там бійці? Особливо зима, особливо дощ- дощові погоди. Думаєш, Боже, як вони там в окопах по коліна в грязі, в воді. Ні, треба йти працювати. Дякую вам. Спасибі. Дякую.
Кожна поїздка на схід займає дві-дві з половиною доби. І майже увесь цей час, каже Григорій Янченко, дорога.
Ми зупиняємося на десять, п'ятнадцять, двадцять хвилин, на півгодини для того, щоб вигрузити е, те, що ми привезли бійцям, посидіти, по обсуждати на, на, на дані проблеми і знову в дорогу.
За ці дві доби волонтери проїжджають півтори тисячі кілометрів. А коли повертаються, дядя Гриша починає готуватись до наступної поїздки.
Мене часто запитують бійці напередки, е, дід, до яких ти пір будеш кататися? Я говорю, поки ви тут стоїте, до тих пір я буду кататися, до, до тих пір я буду допомагати вам.
Аліна Олефір, Владислав Купрієв, Ігор Печенко. Новини на Суспільному. Херсон.